Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Планували ліквідувати військове керівництво України. Служба безпеки знешкодила російську агентурну групу. Троє осіб готувалися завдати ударів по об'єктах українського військового управління, зокрема по Генеральному штабу Збройних сил та Міністерству оборони. Фігуранти створили вибухові пристрої, якими обладнали 10 дронів для атаки. Під час обшуку правоохоронці виявили зброю, боєприпаси та гранати, а також цілу лабораторію з хімічними речовинами для виготовлення саморобної вибухівки.
Встановлено, що ворожа група була сформована ще у 2018 році кадровим співробітником 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ. До її складу війшло троє осіб, це мешканці Києва і Чернігова, які після вербування були переведені у режим очікування до початку повномасштабного вторгнення РФ. Кожен з учасників російської агентурно-бойової групи мав свою спеціалізацію у проведенні розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора.